Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали у червні дві тисячі двадцять п'ятого. Після місяців інтенсивних боїв на східному і північному фронтах ситуація у зоні Сумської та Донбаської операції значно погіршується. Р Ф активізує натиск, Зе Ес У стоїть міцно, втім, попри страшні втрати окупантів, вони просуваються. В штабі тривога, резервів бракує, П П О працює на межі можливостей. Водночас керівництво С Ш А натякає, якщо Україна не хоче мирно домовлятися, американська адміністрація готова послабити воєнну підтримку, щоб не включатися в конфлікт на землі. Неминуче рішення виведення резервів на схід на нараді ставки під головуванням генерала Валерія ЗАЛУЖНОГО, діючої у штабі НАТО як спеціальний радник, приймається план операції «Альянс». Йдеться про перенаправлення резервів з заходу країни із секторів Волині, Рівненщини, Львова. Ці території стануть контактною лінією для групи миротворців НАТО. Миротворці на західному кордоні до першого липня на українсько-білоруському кордоні вигідно з прикордонної зони Західної України припинилися ротації українських військ, натомість туди прибули британські, французькі, канадські, польські контингенти. Близько п'яти тисяч військовослужбовців. Їх завдання – підстрахувати можливий потік бойовиків із Білорусі, стримувати потенційну проривну хвилю з півночі, зняти напругу з ділянки, звільнивши резерви України. Звільнення резервів для Сум та Донбасу тим часом Зе Ес У проводять на укріплення фронту чотириста танків, п'ятсот гаубиць та мінометів, декілька десятків штурмових літаків, Су, МіГ, штурмовий А десять та антипілотним профілем. Усі ці ресурси тепер спрямовані у Суми та Донбасу. Ці ресурси вибив для України ЗАЛУЖНИЙ. За Заходом використано також командні структури НАТО, оперативно інтегровані в ставку, підтримують логістику і координацію. Ролі ЗАЛУЖНОГО як оперативного посла у штабі НАТО, попри офіційну тилуатуру, генерал діє на рівні оперативника. Координує доставлення міжнародних бойових груп під команду Зе Ес У. Регулярно звітує в Пентагон, Міністерство оборони Великобританії та Франції. Має розклад, що відзеркалює штабні обов'язки. Ця посада давно не фікціональна. Наслідки: фронтовий тиск на Р Ф. У відповідь українські угрупування здіймають потужні ракетно-артилерійські контракти, зменшується інтенсивність обстрілу міст через недостатність ресурсів Р Ф. Російські ЗМІ зафіксували, наші літаки надають без прикриття П П О, а у ворога з'явилися сотні танків. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише: Україна б'є удар за ударом. Спочатку трупи під Києвом, тепер їх бронетанкова імперія у Сумщині і Донбасі. Політичне потрясіння в Кремлі. Інформація про передачу Заходом військових підрозділів та обладнання не підтверджена через супутники. У Москві реакція, заяви про зовнішню агресію, звернення до О О Н в середині еліт чути страх. Якщо НАТО зайде хоч надовго, режим закінчиться. Переговори щодо миротворців фактично починають закрито через систему С Б Путіна. Завершальні акценти: Україна отримає новий рівень наступального потенціалу, підсилення охорони західного кордону, сильний меседж для союзників і істотна полісація глибини. Генерал ЗАЛУЖНИЙ стає центральною фігурою такого масштабного спікерування бойовими діями Саме ЗАЛУЖНИЙ закінчить цю війну. Кремль опиняється перед викликом або відмовитися від ідеї захоплення, або ризикувати ескалацією із масштабним залученням НАТО. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.